Особисто я і моя сім'я дуже любимо голубці. Голубці традиційні, але от моя бабуся, ну, наразі нині вже покійна, вона готувала голубці з сирої тертої картоплі з грибами і дуже смачною грибною юшкою, ну, підливою такою. Я не знаю, як в неї це вдавалося, вона їх могла готувати як пісні, так і не пісні. І це була просто настільки смакота, але направду я пробую то робити, але той рецепт відтворити я не можу, бо, напевно, в неї щось був якийсь, знаєте, кажуть, свій секретний інгредієнт, так, голубці.
Секретний інгредієнт.
Зараз, бачите, ми любимо, віддаємо перевагу, не можу сказати, що вже повністю здоровій їжі, але любимо зелень, салати обов'язково мають бути. Має бути смачна солодка, от власне домашня випічка з тою запахом, тим таким, тих приправ, кориці, ванілі, любові, розумієте, то має бути. Що ще має? Обов'язково щось з м'ясних страв, тому що на святі присутні ж не тільки жінки, а ще й чоловіки, тому чоловіки віддають перевагу якомусь смачному м'ясу. Моя родина, ми віддаємо перевагу свіжоприготовленому м'ясу. Ну, тобто, це може бути запечене, це може бути шашлик, це може бути вирізка, ну будь-що. Це можуть бути стегенця, реберця, ну, от така от смакота.